Доброго дня всім, хто сьогодні в цей холодний зимовий день вирішив помалювати з нами. Оскільки на вулиці все ще холодно, давайте створимо роботу «Зимовий схід сонця», і нехай це сонечко зігріє наші серця. Отже, починаємо. Для роботи нам необхідні акварельні фарби, пензлики широкі для великих ділянок нашого пейзажу та тоненькі для промальовування дрібних деталей. Також необхідний папір для акварелі. Він такої шершавої структури, трошечки плотніший, ніж звичайний папір, скляночка з водою, вологі серветки та простий олівець. Починаємо з того, що ми з вами простим олівцем промалюємо лінію горизонту, яка буде на нашому листочку. Нагадую, що пейзаж у нас розташовується горизонтально, більше в ширину, значить і листочок ми відповідно розташовуємо горизонтально. Лінію горизонту провели, робимо її не дуже рівною. На першому плані нашого пейзажу знаходяться два острівця, на яких ростуть дерева. І ми промальовуємо собі ці острівці з лівого і з правого боку. На острівці, який знаходиться зліва, у нас буде розташовуватися дерево, яке починається у нас на цьому острівці, і до кінця роботи ми його продовжуємо, воно йде далі. Далі промальовуємо основні гілочки, які у нас будуть. Нагадую, дрібні гілочки ми не промальовуємо олівцем. І також на цьому острівці знаходиться ось такий невеличкий кущик. На цьому кущику ми також промальовуємо тільки центральні гілочки. Маленькі будемо промальовувати потім фарбою. На тому острівці, який у нас більше за розміром і знаходиться з правого боку, у нас будуть багато дерев. Вони також починаються з острівця і продовжуються десь там за нашою роботою, тому що у нас перший план, дерева високі і повністю ми їх не можемо розмістити в наш аркуш паперу. Промальовуємо також гілочки основні.
Решту будемо промальовувати фарбою. Далі друге дерево знаходиться трошечки вище на цьому острівці, ніж наше перше дерево. І стовбур його ми також промальовуємо. Гілочки в нього вверху будуть у нас знаходитися в основному, внизу їх буде дуже мало. І далі промальовуємо наступне дерево, яке у нас розташовується також на цьому пагорбі. Подивіться, що стовбури в кожного дерева, вони різні за формою, немає жодного стовбура, який у нас схожий у дерева одне на одне. Тому ми і промальовуємо їх ось такими нерівними лініями, для того, щоб створити такі більш природні, справжні дерева. І сюди. Маленькі дрібні гілочки ми потім промалюємо, не обов'язково їх промальовувати олівцем. І останнє дерево, яке у нас буде на цьому пагорбі, воно розташовується найвище за всі дерева. І ось його гілочки основні ми з вами промалюємо ось таким чином. Також на цьому пагорбі у нас знаходиться збоку ось тут кущик, який нам видно частково. Тобто ми промальовуємо тільки декілька гілочок цього кущика, а решту ми не бачимо з вами. І центральне місце нашої роботи, таке яскрава кольорова пляма, це буде наше сонечко. Ми повинні промалювати ось такий кружечок, де у нас буде воно знаходитися, і навколо нього у нас будуть такі кольорові розводи, як сонечко сходить, небо зафарбовується, такі жовті, оранжеві кольори. Ми їх обов'язково тут промалюємо. Починаємо із центру нашої роботи, з нашого сонечка. Беремо білу фарбу і кружечок, який ми з вами зобразили по центру нашої роботи, ми промальовуємо повністю білим кольором. Тепер набираємо жовтий колір Можна навіть пензлик не вимивати, тому що нам потрібно, щоб наші кольори ніби злились один з одним. І навколо нашого білого кружечка ми з вами промальовуємо ось таким світло-жовтим кольором. Додаємо поступово більш насичений колір і також по колу промальовуємо жовтою фарбою. Тепер можна взяти трошки темніше жовту фарбу, інший відтінок, і також по колу промалювати жовтою фарбою. Наші кольори поступово змішуються один з одним, немає чітких різких переходів. Далі додаємо іще темніше. І навколо попереднього нашого кружечка ми ще промальовуємо трошки темнішим кольором. Тепер вимиваємо пензлик і проводимо навколо останнього жовтого круга просто чистим пензликом, змоченим у водичку. Це ми робимо для того, щоб ввести наступний колір і не було різкого переходу. Завершуємо уже оранжевим кольором, не дуже насиченим, тому що далі у нас небо буде з вами переходити в блакитний колір. Знову чистим пензликом навколо провели, зробили, щоб не було різкого переходу, і починаємо працювати з блакитним кольором. Тепер навколо промальовуємо блакитним кольором. Уже наше коло не вміщується, ми робимо тільки півкола такі зліва і справа, тому що вже у нас тут починається лінія, на якій у нас земля, але ми повинні зліва і справа ще домалювати наше небо. Тому ми можемо тепер горизонтальними лініями промальовувати вліво і вправо, і вводимо іще інший відтінок блакитного. Можна синій також змішати з червоним і зробити такий блідофіолетовий колір. І тепер до нашої лінії горизонту ми зліва і справа з вами повинні промалювати, заповнивши повністю цю площину.
Наші кольори переходять плавно один в один, немає чітких різких таких контурів. І ось таким чином ми вже завершили з вами промальовування нашого неба. Тепер готуємо трошки ширший, саме широкий пензлик, який у нас є, тому що нам з вами зараз потрібно зробити блакитного кольору землю. І прям починаючи від тієї лінії, де ми завершили, ми обходимо наші острівці, і широкий пензлик нам дає змогу швидко зафарбувати ці діляночки. Нам необхідно тільки нанести колір, а потім ми будемо додавати інші відтінки. Наше завдання зараз заповнити площу, на якій у нас зображена ось земля. Заповнили і меншим за розміром пензликом зараз промалюємо іще наші острівці. Вони також у нас будуть блакитного кольору, але в деяких місцях будуть трошки темніші. Тому ми промальовуємо ось так. Далі розбавляємо нашу фарбу, щоб вона не була такою дуже яскравою. І розтягуємо до кінця нашого острівця. Потім, там, де у нас падає тінь від дерев, ми пройдемося ще раз іншим кольором, для того, щоб позначити нашу тіньову сторону. І ось таким чином промальовуємо перший острівець і другий, додаючи білого, адже у нас зимовий пейзаж, де-не-де ще лежить сніжок. Понизу острова нашого острівця такого буде трошки темніше, під кущиками, під деревами ми також зробимо падаючі тіні потім. І ось так наш острівець ми вкрили сніжком. Тепер трошечки почекаємо, поки висохнуть наші острівці, тому що ми будемо малювати на них дерева. А на дальньому плані ми можемо з вами вже промалювати фон нашого листя, яке ще залишилося на деревах, але воно вже не таке яскраве, як влітку.
Змішуємо блакитний, сірий колір і тоненьким торканням, злегка торкаємося кінчиком нашого пензлика, проходимо, створюючи такий ніби контур самих листочків, які залишились на деревах. Проходимо по дальньому плану до лінії горизонту. Ми з вами промальовуємо ці контури дерев, які іще не скинули листя. Якесь дерево буде вище, якесь трошки нижче, але обов'язково нам треба промалювати, тому що ці дерева у нас знаходяться вдалині. Ми не бачимо чіткого контуру, але знаємо, що дерева там у нас ще залишилися. Ось так ми промалювали з вами фон, дальній план. І тепер трошечки почекаємо, поки висохне наша робота, продовжимо далі. Тепер змішуємо коричневий, чорний і білий колір на палітрі і утворюємо такий ніби світло-сірий колір. І цим кольором нам з вами треба промалювати на дальньому плані стовбурці дерев, гілочки, які ми можемо бачити. Біля кожного дерева, яке ми промалювали з вами, на якому ми промалювали з вами листя. Рухаємося на початок нашого листочка, промальовуючи майже під кожним листям ось такі гілочки більшого, меншого розміру. Тому що це наші дерева, які знаходяться на дальньому плані нашої роботи. Якщо трошечки фарба розпливається, нічого страшного. Чітко ми контур вдалині не бачимо, але все одно гілочки ми повинні промалювати. Ось такий дальній план у нас з вами вийшов. Тепер переходимо до дерев, які знаходяться на першому плані. Набираємо коричневої фарби і починаємо промальовувати. Вони у нас будуть чіткіші, ніж ті дерева, які ми промалювали на дальньому плані, тому що ми їх бачимо ближче, чітко.
І по тим лініям, що ми промальовували олівцем, тепер нам з вами треба промалювати фарбою стовбур наших дерев. Пензлик беремо тоненький, тому що дерева у нас мають не дуже товстий стовбур, і нам треба його чітко промалювати. І тепер промальовуємо гілочки, які ростуть у нас від стовбура. Намагайтеся перекрити ті лінії, які ви малювали простим олівцем, щоб не було їх помітно під фарбою. І так, кожне дерево промальовуємо, яке ми з вами намалювали олівцем. Промалювавши основні стовбури дерев, тепер ми промальовуємо тоненькі гілочки на кожному дереві. Для цього використовуємо тоненький пензлик і коричневою фарбою промальовуємо навколо наших широких гілочок, тепер тоненькі. На цих деревах у нас в основному вгорі дрібні гілочки, які також тягнуться вгору. І ми їх промальовуємо. І на нашому дереві, яке знаходиться ближче до нас на першому плані, трошечки підкоректуємо стовбур, зробимо з цього боку більш темніше. І промальовуємо також дрібні гілочки.
Таким чином ми ніби набираємо крону дерева, яка влітку була вкрита зеленими листочками, а взимку дерева наші відпочивають, скинувши свої листя, чекаючи знову весни. І ось тут дрібненькі ще гілочки можна пройтись по кожному дереву, промалювати, де вам захочеться, додати ще дрібних гілочок. Наша гілка другого дерева, вона заходить на наше сонечко, частково його перекриває. Але нічого страшного, так більш реалістична наша робота буде. Так, і у нас залишилися ще кущики. На кущиках також нам необхідно промалювати ось такі звивисті тоненькі гілочки. Їх видно дуже чітко, тому що кущики наші на першому плані. Ми промальовуємо на них також дрібні гілочки. І ось цей кущик тоненькими гілочками. Так, тепер дерева трошечки повинні висохнути, тому що ми ще будемо на них створювати відблиск сонця, яке сходить. А нам треба з вами попрацювати з нашими пагорбами, які знаходяться частково у воді. Ми беремо з вами сірий колір, або кого немає, можна змішати чорний з білим, трошечки додаємо коричневого кольору, і в деяких місцях понизу нам з вами треба створити ось таку ніби землю, яка трошки проглядає знизу нашого пагорба. В деяких місцях не повністю ми показуємо, що з-під низу у нас розташована земля, проглядає.
Тепер вимили пензлик і, щоб не було різких переходів, ми з вами трошечки проходимо зверху чистим пензликом. І наша фарба ось так ніби розтікається плавно, показуючи нам, що над землею у нас є сніжок ще. Сніжок ми зараз окремо промалюємо, але різкого такого переходу у нас немає. І тепер світло-сірим, набагато світліше кольором, який ми тільки що з вами використовували, нам треба створити під нашими пагорбами, ось так ніби на воді відображення. Проходимо вздовж кожного пагорба, створюючи таке ніби відображення на воді. Трошки темніше можна ось тут використати. Це ніби як падаюча тінь від пагорба на воду. Ось таке відображення у нас у воді. Адже будь-який предмет, який знаходиться поблизу води, він відображається у воді. І тепер готуємо білу гуаш, тому що акварелю ми не перекриємо. Готуємо її для того, щоб створити сніжок, який є на пагорбах. Набираємо білу гуаш і проходимо в тих місцях, де у нас може іще залишитися сніжок, не повністю зафарбовуємо, а тільки в деяких місцях. Проходимо, створюємо ось такі ніби білі плямки снігу. І ось тут іще може залишитися, і ось тут, і вдалині, отам між деревами, і ось тут створимо сніжок. Так, вимиваємо наш пензлик і готуємо тоненький пензлик і жовту фарбу акварельну.
Тепер жовтою фарбою наше сонце сходить і відблиск від сонця є на наших деревах. Ми повинні позначити навколо гілочки з одного боку, там, де сонечко світить на цю гілочку, там є і відблиск такий жовтенький. Ми його промальовуємо і на тоненьких гілочках, і на нашому стовбурі дерева промальовуємо. В деяких місцях, де потрапляє сонечко на наше дерево, у нас є такий ніби відблиск. А на ці дерева з цього боку позначимо трошечки жовтою фарбою. І ось тут, і ось так понизу. Таким чином наші дерева ніби стануть більш об'ємними. До самого низу. В деяких місцях, де потрапляють інші гілочки дерева, ми не промальовуємо, але там, де стовбур у нас вільний, ми промальовуємо ось такий відблиск сонця на наших стовбурах дерев. Коли ми малювали з вами стовбур, ми повинні були перекрити наш олівець. Якщо у вас так вийшло, то дуже добре. І тепер під фарбою, яку ми нанесли, у нас не видно нашого олівця, яким ми помічали собі ескіз роботи. На кущиках також промальовуємо, не забуваємо, теж жовтенькою фарбою. І з цього боку. Так, тепер приготували пензлик середнього розміру. Нам він знадобиться для того, щоб на воді також позначити відблиск від сонця. Адже коли сонечко сходить, якщо вода є поблизу, то обов'язково відблиск сонця у нас є на воді. І ми позначаємо ось таким жовтеньким кольором деякі плямочки на воді, які нам показують, що це відблиск такий від сонечка у нас на воді. І вдалині більш розпливчасті, тому що вдалині не так яскраво і чітко видно, але ми повинні також позначити. І вдалині під нашими деревами на задньому плані нам також необхідно зробити трошечки темніше, тому що вода і відображення у воді обов'язково у нас є наших дерев. Так, проходимо вздовж всієї лінії горизонту і промальовуємо ніби відображення наших дерев на дальньому плані у воді. І тепер залишилось останнє нам з вами зробити, це падаючі тіні від наших дерев, які знаходяться на першому плані. Трошечки ми підтемняємо там, де ростуть наші дерева, створюючи ніби таку падаючу тінь кожним деревцем. Ось такий зимовий схід сонця в нас вийшов. Малюйте з нами і щоразу дізнавайтесь багато цікавого.